Обов'язково готуйте салати з сирими овочами. Готуйте та смакуйте! Тоненько натираю очищений сирий буряк. Буряк підсолюю, вичавлюю невелику кількість лимонного соку та заправляю олією. Я категорично не згідна з тими, хто рекомендує відразу ж їсти свіжий салат з буряка. Я особисто мисочку з салатом накриваю кришкою і переставляю в холодильник на одну-дві години. Краще витримати його в холодильнику дві години. Знаючи, наскільки активний сирий буряк в кишківнику, салати з сирим буряком я ніколи не перевантажую великою кількістю свіжих овочів. От і сьогодні додаю тільки натерту моркву та злегка обсмажені зернятка кунжуту. Салат перемішую. Пропорції салату вибирайте самі. У мене в пропорції моркви більше, ніж сирого буряка.